Вітаю вас, мої любі учні, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо складати тексти за серією малюнків. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другім класі діти просто молодці. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку такі склади. Су, Ел, Ран, Еве, Ді, Аса. Поставте тире та утворіть слово з першої літери кожного складу. Так, у вас вийшло слово середа. Молодці. Складіть речення, використовуючи це слово. У середу у мене день народження. Моє речення розповідне, окличне. Зачитайте, будь ласка, яке речення склали ви. Розгорніть підручник, сторінка сто тридцять чотири, попрацюємо з вправою чотирнадцять. Розгляньмо малюнки. Що полюбляють робити у вільний час Іванко, Злата, Матвійко та Валерія? Давайте складемо речення та запишемо їх у зошит. Запишіть вправа чотирнадцять та подумаємо над тим, які речення ми з вами утворимо. Перша у нас Валерія. Так, що любить робити Валерія у вільний час? Валерія у вільний час виготовляє вироби із паперу. Що робить Матвійко? Матвійко полюбляє читати енциклопедії. Злата у вільний час співає. Ми бачимо в її руках мікрофон. Можливо, вона співає для рідних. Злата любить співати для рідних. Що робить Іванко? Іванко малює картину. Якщо ми з вами уважно придивимось, ми побачимо, що намальована природа, тобто Іванко малює пейзажі. Це те, чим люблять займатися діти у вільний час. Давайте запишемо чотири речення, які ми з вами утворили. Валерія виготовляє вироби із паперу. Матвійко любить читати енциклопедії. Злата любить співати для рідних. Іванко малює чудові пейзажі.
Мої речення вийшли такими. У вільний час Валерія виготовляє паперові вироби. Матвійко любить читати енциклопедії. Злата співає для рідних. Іванко проводить вільний час за малюванням. Зачитайте речення, які вийшли у вас. Наступна вправа п'ятнадцять. Розгляньте малюнок. Прочитайте запитання і дайте на них відповіді. Розкажіть про святкування дня народження. У кого день народження? Так, хто задмухує свічки? Це Злата. У Злати день народження. Що приготувала мама? Мама приготувала великий та смачний торт. Хто прийшов на свято? На свято прийшли шкільні друзі Злати – Матвійко, Валерія та Іванко. Як минуло святкування? Святкування минуло весело та цікаво. Давайте спробуємо скласти розповідь за нашим малюнком і тими відповідями, які ми вже склали. Розкажіть свою розповідь. Моя розповідь така. Сьогодні у Злати день народження. До неї в гості завітали шкільні друзі Іванко, Валерія, Матвійко. До свята мама спекла смачний торт. Діти принесли чудові подарунки. Разом вони гралися у різні ігри. Святкування пройшло весело та цікаво. За малюнком ми з вами склали текст розповідь. А тепер встаньте та відпочиньте, зробіть рухливі вправи та повертайтесь до роботи. Наступна вправа шістнадцята. Склади і запиши розповідь про одного з дітей, використовуючи питання. Прочитай свій текст. Давайте складемо текст про Іванка. У цьому нам допоможуть питання. Перше. У якому класі навчається? Друге. Який улюблений предмет? Яким видом спорту захоплюється? Що любить робити у вільний час? Дотримуючись цих питань, послідовно один за одним ми будемо давати відповідь і таким чином утворимо текст. Іванко навчається в четвертому класі. Його улюблений предмет – математика.
Хлопчик любить займатися гімнастикою. У вільний час він малює гарні пейзажі. Відповідаючи на питання послідовно один за одним, ми з вами утворили текст про Іванка. Зверніть увагу, щоб слово «Іванко» у нас не повторювалося у кожному реченні, ми можемо замінити його іншими словами. Наприклад, у першому реченні Іванко навчається у четвертому класі. Його улюблений предмет – математика. В другому реченні, щоб не говорити знову Іванко, ми замінили слово «його». В третьому реченні хлопчику подобається займатися гімнастикою. І в четвертому реченні у вільний час він малює гарні пейзажі. Тобто ми можемо замінити ім'я Іванко іншими словами, наприклад, хлопчик, або він, або його. Так ми з вами склали розповідь про Іванка. Все, що нам про нього відомо, в якому класі він навчається, який його улюблений предмет, чим він любить займатися у вільний час та який його улюблений вид спорту. Давайте складемо розповідь про Злату. В якому класі навчається Злата? Який її улюблений предмет? Яким видом спорту захоплюється? Що робить у вільний час? Злата навчається у третьому класі. Її улюблений предмет – мистецтво. Злата вправляється в бігу з перепонами. У вільний час вона полюбляє співати для рідних. Так само ім'я Злата ми можемо замінити іншими словами, наприклад, її або дівчинка. Злата – учениця третього класу. Мистецтво – її улюблений предмет. Дівчинка займається бігом із перепонами. У вільний час Злата полюбляє співати. Будь ласка, склади самостійно текст про Матвійка або про Валерію, дотримуючись питань, які у нас з тобою були. За прикладом того, як ми складали розповідь про Іванка та Злату. Обери, про кого ти будеш складати текст, про Матвійка або про Валерію. Запиши свій текст у зошит та зачитай його. Обери свій настрій в кінці уроку. Сподіваюсь, сьогодні в тебе зелений усміхнений смайлик. До нових зустрічей!